Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
23 липня 2024 року, у день пам'яті преподобного Антонія Печерського, начальника чернецтва на Русі, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив святкове богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Його блаженству співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, сонм архієреїв, духовенство лаври та гості обителі у священному сані.
Блажени милостиві, яко ті помиловані будут. Блажени чисті сердцем, яко ті Бога узрят.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Поки людина живе на землі, то ми себе не називаємо святими, тому що ми можемо і піднятися, і впасти, і знову піднятися, і знову впасти. І так може бути багато разів на землі. А коли людина переходить в вічність, то вона вже, якщо вона перейшла святою, то вона вже не може впасти. Там вже ця можливість від неї забрана. Тому люди на землі називаються благочестивими, ті, хто творить заповіді Божі, і вони являються соллю для землі. Сіль, вона зберігає продукти від порчі. Таку має властивість. І оце благочестя, яке в першу чергу воно виражається в монашеському житті, а також в житті тих людей, які подобляються життю благочестивому монашеському життю. Ці люди складають ту сіль, яка випереджує людське суспільство від нравственної порчі.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Еще Молимся о милости, жизни, мире, здравии, ныне чисоименитых Господина Высокопреосвященнейшего митрополита Антония, митрополита Антония, архимандрита Антония, архимандрита Антония, архимандрита Антония, и оеже даровати им здравие с долгоденствием, рцем вси: Господи, услыши и помилуй.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, все сподевающий, восполняющий, пророчествует Евгения, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Євгенія Тимченка, клірика храму на честь винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього у місті Боярка. Після літургії священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили молебень до преподобного Антонія. Після відпусту виголосили многоліття іменинникам. Блаженніший владика привітав із Днем Небесного Покровителя митрополитів Бориспільського і Броварського Антонія і Макарівського Антонія та духівника Лаври архімандрита Антонія, а усіх вірян з престольним святом Києво-Печерської обителі.
Слава Владиці. Вас тримає, значить, він бачить, що у вас є, така добра перспектива, у вас милосердя є, у вас любов, яку мав преподобний Антоній. Нехай молитва преподобного Антонія Господь допомагає у ваших іночеських трудах і благословляє всю братію святої обителі і всіх нас, грішників, які сьогодні зібралися в цей день, щоб вшанувати пам'ять преподобного Антонія. Нехай молитва преподобного Антонія Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.